Коротше, суцільний хаос під вікнами в звичайному дворі.
Що ти вже наробив, розказуй, Хас.
То не я.
А.
Перший раз, коли то зробив не я. Але то вже стало нормально для багатьох багатоквартирних будинків, адже людям ніде залишити автомобілі. Я про це. Тож водії паркуються на газонах, на тротуарах, під вікнами, а деколи буває так, що аж під самим входом.
Так от, героям наступного нашого сюжету, а точніше сусідам ось таких водіїв, це вже просто допекло, і вони взяли ситуацію в свої руки. Без дозволів, без довгої бюрократії, просто поставили бетонні обмежувачі самі. Тож відтепер цей двір не тільки запаркований, а ще й дуже скандальний.
Угу.
Скандальний двір. Ми не перебільшуємо, адже все це переросло у сварки, образи і навіть звинувачення в самоуправстві. Чому люди пішли на радикальні кроки? Чому міська влада лише розводить руками? І чи мають право сусіди самовільно встановлювати обмежувачі руху? Розбиралася наша колега Каріна Лемешко.
От якби не було цих сфер, то б машини ще б стали тут би в ряд, і тут взагалі був би повний-повний повний-повний безлад.
Андрій показує обмежувачі біля свого будинку, що з'явилися зовсім нещодавно. Їх самотужки встановили мешканці, аби хоч якось боротися з хаотичним паркуванням у власному дворі.
Тут дійсно був такий тетріс, що не могли проїхати машини. А коли вони взагалі чіпляли одну одну і вставали тут, і тут у нас траплялися ДТП, уявіть, навіть ДТП, сміттєвоз взагалі не міг проїхати, забрати у нас сміття. І коли там переповнені ці баки, вонь і так далі, тут діти гуляють.
Автівки стояли так тісно, що навіть працівники сміттєвоза почали клеїти на них стоп-наклейки з попередженням про перешкоджання спецтранспорту. Ще одна мешканка Оксана бачила на власні очі, як у двір не змогла заїхати швидка.
Недалеко від нас ЖК Русанівський, мені здається, називається, і там не могла 40 хвилин проїхати пожежна машина при черговому обстрілі, і загинули люди. То це вже дуже, дуже, дуже серйозна ситуація. То ти вже переживаєш за своє життя, це дуже небезпечно.
Врешті-решт, люди втомилися від безладу на дорозі, тому вирішили звернутися до ЖЕКу. Спершу там відповіли, що коштів немає, але згодом погодилися долучитися і покрили половину витрат. Наразі у дворі встановлено півтора десятки напівсфер і близько 20 високих обмежувачів. Усе це обійшлося у 12 тисяч гривень. Тепер ситуація покращилася, каже Андрій. Але є так звані герої паркування, які досі ігнорують бар'єри, можуть їх відсувати або ставати прямо на них.
Якщо бачите, деякі навіть у нас вже трошки зрушені, да, на півсфери, якщо подивитися на них. Тобто навіть люди на великих машинах, ну, на габаритних, да, залазять у нас на газони, залазять на бровки, між цими обмежувачами і так далі.
Ось ми поставили стовпчики, от бачите, винахідливі люди вирішили паралельно паркуватися до цих машин. І знов та сама відстань виходить.
Йдемо питати думку про такі заходи і у самих водіїв. Ті не приховують, що обмеження їх дратують.
Вот эти, которые ставили металлические, я их вырубывал, вырывал топором.
Ті, що ставили металеві обмежувачі, я їх вирубував, виривав сокирою.
Половина дома на меня кричала, хотела убить.
Половина будинку на мене кричала, хотіла побити.
Я считаю, что это неправильно.
Я вважаю, що це неправильно.
А где же людям ставить машины?
А де ж людям ставити свої машини?
Я, например, принципиально во двор не заезжаю.
Я, наприклад, принципово у двір не заїжджаю.
А народ, который
Ніде припаркуватися неможливо, хоч цю машину в руках носи.
всю машину в руках.
Такі обмежувачі справді допомагають навести лад на дорозі, зазначають експерти. Втім, важливо встановлювати їх правильно – на межі пішохідних зон, біля дитячих майданчиків з відступом для огляду, а також уздовж газонів і зелених зон, щоб не заважати вільному заїзду.
Заборонено в проїздах, які менше за 3,5 метри завширшки. Це мінімум для пожежних і швидких, особливо для високоповерхових будинків, там, де потрібно, щоб заїхала пожежна машина, прямо такі, як ми звикли бачити в кіно і в мультиках, величезна. Тому і потрібно навіть 4 метри по-хорошому.
Найбезпечнішими обмежувачами вважають полімерні стовпчики зі світловідбивачами та металеві дуги з контрастним маркуванням. Вони насамперед захищають пішоходів, велосипедистів і водіїв. Небезпечні та неефективні ж саморобні конструкції, бетонні блоки та залишки бордюрів, що зливаються з покриттям. Вони можуть пошкодити авто або створити ризик для самих жителів.
Це дуже серйозний ремонт автомобіля, адже коли машина наїжджає на сферу, вона, як правило, не зупиняється біля сфери, вона пропускає під машину і починає ламати машину. В більшості випадках це все потім, ну, не обходиться якимось там 5, там, 10 навіть тисячами гривень.
За правилами ПДР, категорично не можна паркувати авто на газонах і клумбах, заїжджати на тротуар або блокувати проїзд спецтехніці. А ще ставити авто ближче, ніж за 5 метрів від сміттєбаків. Юристи додають, якщо зауваження не працюють, варто викликати поліцію.
Якщо автомобіль припарковано з порушенням відповідних обмежень правил паркування в місці, не передбаченому для стоянки автомобіля, він підлягає примусовій евакуації.
Якщо у вашому дворі хаос із паркуванням, обмежувачі ставити можна і навіть варто, кажуть юристи. Але робити це лише за власною ініціативою не вийде. Потрібен дозвіл від ЖЕКу або керуючої компанії. Схожу практику застосовують в усіх районах Києва.